Це не просто витік, це державний розпродаж під гаслом «Все включено». В українській владі все повторюється двічі. Спочатку як фарс, потім як фарс із додатковими бонусами. Держава Зеленського вірить всім пройдисвітам. Наслідки зовсім не комічні. Дані можна використати для шахрайських кредитів. Вітаю, друзі! Сьогодні на Tsybulko Talk черговий памфлет. Країна в смартфоні, дані у відрі для сміття. У неділю в інтернеті з'явилася нова національна виставка «Паспортні дані двадцяти мільйонів українців». Серії, номери, адреси телефонних, е, телефонів, електронки. Це не просто витік, це державний розпродаж під гаслом «Все включено». Питання лише в ціні, чи в доларах, чи в крипті. І головне, влада знову розповідає, що це не в дії. Ага, ми вже бачили це кіно у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли велике журі суду штату Меріленд чітко підтвердило, злам був саме у дії. Але, як відомо, в українській владі все повторюється двічі. Спочатку як фарс, потім як фарс із додатковими бонусами. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Як ми пам'ятаємо, на арену виходить молодий реформатор Михайло Федоров. Зірка ай ті-індустрії. Він урочисто обіцяє навести лад у державних реєстрах і зробити персональні дані недосяжними для зловмисників. І держава повірила, тобто люди швидше повірили, бо держава Зеленського вірить всім пройдисвітам. Виділили сотні мільйонів гривень, розрекламували дію як чудо і останню надію української держави, ну і як диво українських інновацій. І що ж вийшло? Вийшло, що країна в смартфоні стала країною у відкритому Wi-Fi. Хакери, які, напевно, ще вчора крали доту на піратських сайтах, сьогодні спокійно завантажують бази даних українців. Нам кажуть, це не з дії. А з чого це тоді? З холодильника, з хмарки над Лисою горою, чи, може, з якихось паралельних реєстрів, написаних в вісімнадцятому столітті. Ну, звичайно, з мобільними телефонами і з електронними поштами реєстр Лубенського полку. Уявляєте, приблизно так.
Чи може з якихось паралельних реєстрів, про які наші чиновники забули, які наші чиновники забули закрити? Усе це нагадує стару казку, тільки не з цього горщика, діти, а з того, де, де каша смачніша. Суспільству кидають абсурдні відмазки, мовляв, перевірити все одно неможливо, а поки іноземні фахівці підтверджують, українці вже забудуть. Бо що для влади пам'ять людей? Вони якраз і плекали довго й нудно свого виборця, як, у якого пам'ять, як в рибки гупі, який забуває все через п'ять секунд після вимовленого. Бо що для влади пам'ять народу? Дві доби, максимум три, а саме на цю коротку пам'ять вони й ставлять. Але наслідки зовсім не комічні. Дані можна використати для шахрайських кредитів. Уявіть собі, ви ще рахуєте копійки на комуналку, а вже боржник банку з кредитом у півмільйона. Дані можна використати на майбутніх інтернет-виборах, які влада так любить обіцяти. Голосує, голосуватимете не ви, а хтось в підвалі з ноутбуком і вашою паспортною серією. А ще домашні адреси політиків, військових, суддів. Тобто спецслужбам Росії все відкрито. Я вже не кажу про реєстр плюс. Там теж були свідчення, що ці реєстри вже трошки знає Російська Федерація. Тепер ворог або кримінальне угрупування знають, де живуть ті, кого треба залякувати або ламати. Це вже навіть не кібервійна, це кібершантаж, офіційно узаконений бездіяльністю, злочинною, треба сказати, бездіяльністю влади. Ну і що? Федоров розповідає про цифрову державу, а вийшов це цифровий дурдом. У нас уже не реєстри, а решето. Все протікає, все тече, все діряве. На захист, не захист даних, а інкубатор для злочинців. І найцинічніше – чиновники, замість визнати провал, відкрити кримінальні розслідування в зв'язку з цим провалом, ні, своїх не здаєм. Чиновники вдаються, вдають, що все це під контролем. Не панікуйте, це не ваш витік. Ага, ну так, це не ваша, не ваша війна. Сидіть по хатах, за три дні все закінчиться. Це як пожежники, що прибули на згарище і заявили, це не наш вогонь, це сусідський. Але будинок вже наш горить, панове. Прикро це все.
Ось так і живемо. Країна, яка хвалиться айтішним дивом, не здатна зберегти навіть номер телефону паспорта власного громадянина. Але ще важливіше – захистити своїх борців з корупцією, захистити своїх військовиків, врешті-решт захистити свої спецслужби. Це означає, що працівники спецслужб, глибоко законспіровані агенти, ну, більшість з них, звичайно, в таких реєстрах не фігурують або фігурують під всякими видуманими е, координатами, але згадайте, будь ласка, знамениту історію, коли навіть не спецслужби, а журналісти-розслідувачі вичислили підрозділ військовий російський за місцем прописки і серією паспортів. Там просто в серії були номери підряд, і там приблизно двісті вісімдесят чи триста чоловік розслідувачі, журналісти просто зісканували, зафіксували. От тепер дивіться, що в нас може трапитися із реєстрами нерухомості для, адже для частини, наприклад, співробітників ес бе у, це все має бути закрите. І що ми маємо? Я вже не кажу про зовнішню розвідку, я вже не кажу про внутрішню агентуру. І, по суті, виглядає так, що держава не просто зруйнувала всі інститути, бо Зеленський вже приходив під гаслом руйнування всіх інститутів, але, по суті, він зруйнував навіть те, що, ну, як правило, є в державі, але держава ніколи цим не козиряє, це спецслужби. Ми знаємо знамениту історію, як, наприклад, Держаудит умудрився опублікувати геотеги виробництв оборонних, оборонної промисловості. І за це досі ніхто не покараний. Ну, що вже говорити про злиття даних? Якщо ми подивимося на героїчну Банкову, про яку Зеленський розповідав, що там Єрмак відстрілювався, точніше Татаров відстрілювався від чеченців. Де? В дворі на Банковій відстрілювався від чеченців? Цікаво. Тобто, по суті, чувачки керують країною і, ну, вони викорчували все, що є такою, ну, глибинною державою. Після Зеленського треба буде перезавантажувати все. Все! З нуля створювати все. В Конституцію треба буде писати реалістичну і сучасну.
Бо все ж таки Конституція наша хороша, але вона була перехідною, вона зберегла дуже багато радянських реалій, які виконати держава вже в той час не могла, особливо в соціальному плані. Тому поки що дуже важливо висхідним пунктом буде те, що підтвердив Високий суд Меріленда. І це судове рішення американське дасть змогу українським правникам розкручувати цю всю історію в Україні. Я думаю, Федоров розуміє своє місце під сонцем і не під сонцем. Тому що коли у Зеленського був високий рівень довіри, його оточення брало під козирок і виконувало будь-які захцянки Зеленського. Дуже часто це, ці захтянки, захцянки супроводжувалися перевищенням влади. Тобто, по суті, перевищенням службових повноважень або використанням службового становища в особистих цілях. Тому маємо це все зафіксувати. Після війни тема зливу даних, я думаю, буде дуже цікаво розслідувана. Тим більше, що це пріоритет ес бе у. І от в ес бе у боротися з НАБУ вистачає сил, а зайнятися тими, хто організував злив величезних масивів даних, а це їхня підслідність, чомусь не вистачає сил. Оце важливий момент. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.